Доброго ранку, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок читання. Сьогодні ми будемо закріплювати звукове значення букви В, а також познайомимося із словами він, вона, воно, вони. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати, і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. А починаємо ми його із артикуляційної гімнастики, а також вправ на постановку дихання. Перша вправа вам відома – понюхайте квітку. Уявляємо, що перед нами запашна квітка. Носиком вдихаємо і робимо глибокий видих. Ще раз. Наступна вправа – святкові кульки. Надуємо кульки. А тепер те ж саме спробуємо, надуваючи щоки. Наступна вправа – задми свічки. Уявляємо перед нами торт. На ньому багато маленьких свічок. Робимо теж глибокий вдих носом і сильний видих, намагаємося задути якомога більше свічок. І остання вправа – подми на чай або чашечка. Уявляємо, що перед нами чашка з гарячим чаєм. Робимо глибокий вдих і дуємо на нього. Ну, а тепер попрацюємо з чистомовкою. Ва, ва, ва. Щедра, прекрасна мова. Повторюйте. Да, да, да. Прозора, як вода.
Ни, ни, ни. Мова України. Та, та, та. Вічно молода й багата. Ня, ня, ня. Колискова пісня. Се, се, се. Заходить в серце. Ова, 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 наче пташка світанкова. Іт, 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 гордо лине в свій політ. Зараз пригадаємо букви, які ми вже вивчили. А, далі самостійно. Швидко читаємо. Впорались, встигали? Якщо ні, потім поставте відео на паузу, поверніться назад та ще раз спробуйте. Ну, а зараз пропоную вам з'єднати схему зі словом. Кого це ми бачимо, дітки? Журавель. А це равлик. А це вишня. А це морозиво. Ну що, давайте шукати. Отже, журавель. Скільки складів? Журавель. Три склади. Шукаємо трискладову схему. В кінці Л м'який звук. Ось вона, погляньте. Так, а тепер равлик. Равлик. Два склади. У нас є дві моделі двоскладові, але у слові равлик немає м'яких звуків, тому підійде оця звукова модель.
Далі у нас залишилися вишня та морозиво. Ну, звісно ж, морозиво чотири склади. Йому відповідає ця схема. А вишня всього два склади, ще й з м'яким н. Тому вишні, слову вишня відповідає ця звукова модель. Продовжуємо. Треба впіймати звуки В. Спостерігаємо. Гарно слухаємо уважно. Де знаходиться звук В? На початку слова, всередині чи в кінці? Хто це у нас? Верблюд. Чуємо на початку. Далі кавун. В посередині слова. Далі, хто це у нас такий? Соловей. Чуємо в посередині. А це вишня. В на початку слова. Морозиво в останньому складі, посередині слова. А це хто у нас? Лев. В почули в кінці слова. А це хто? А це вовк такий веселий. У назві цієї тварини В є і на початку, і всередині слова. Зараз послухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуком В. Готові? Починаємо.
Розумна ворона. У Вадима є маленький песик. Він назвав його Вулкан. У вівторок хлопчик прогулювався з вулканом вулицею. Випадково Вадим випустив з руки повідець. Та ось до вулкана підлетіла ворона і дзьобом схопила повідець. Вона тримала повідець у дзьобі й летіла, а песик весело гавкав і біг за вороною. Раптом ворона побачила на вербі годівничку. Вона повернула повідець Вадимові і полетіла до годівнички. Ось яка розумна ворона. Назвіть слова зі звуком В, які ви запам'ятали.
Ну що, я запам'ятала лише слова, в яких В був на початку. Ворона, вулкан. Хто там ще був? Боже, чотири ж пам'ятала. Вже не пам'ятаю, дітки, допоможіть, будь ласка, напишіть у коментарях.
О, Вадим іще, точно. Ну а зараз назвіть зображені предмети та за першими звуками слів дізнайся, як звати цих хлопчиків. Отже, що це у нас? Вишня, а це лимон, апельсин, диня. Вишня В, Л, А, Д. Що вийшло? Влад. Правильно. Так, а як же цього звати? Індик. І. Допомагайте мені. Вишня. В. Ананас. А і ножиці Н. Здогадались? Іван. Розглянемо малюночки, прочитаємо слова. Та треба буде назвати слова, які відповідають кожному малюнку. Починаємо з першого стовпчика. Читаємо разом. Віник, вінок. Що ж зображено на малюнку? Віник чи вінок? Звісно, вінок. Така прикраса. Національний теж символ України. А це, дітки, другий слива, слава. Що ж намальовано? Слива чи слава? Слива. Далі дивимось на цей малюночок. Що ми тут бачимо зображено? Весла чи весна? Весна. Підсніжники вже проклюнулись, розцвіли. Далі. 7, 8. Яка це цифра? Вже дорослі та знаєте, що це цифра 8. Прочитаємо речення. Давайте разом. Слава, він, Іванна, вона. Слава і Іванна, вони. Отже, коли ж ми використовуємо ці слова? Він – це все, що стосується чоловічого роду. А вона – це, що стосується жіночого роду. Жінок, бабусів, так? Сестричок, дівчаток. А коли говорять не про одну людину, а про кількох, то кажуть вони.
Отже, зайчик, як ми про нього скажемо? Він. Який він? Сіренький, так? Веселий, зубастий, вухастий. А це мишка. Про неї ми скажемо вона. Яка вона? Сіренька теж, так? Хитра, такий погляд в неї хитрий. А це теля. Яке воно? Маленьке, тендітне. А коли кілька звіряток одразу, то ми кажемо вони. Які вони? Дружні. Так, вони обіймаються, дружні вони, сіренькі вони. А тепер прочитаємо та знайдемо на малюнках Валю і Віку. Починаємо разом з першого рядочку. У Валі вінок. Другий рядочок ще ми не можемо визначити, бо у них обох вінки. І у Віки вінок. Теж не можемо визначити. Далі. У Віки, у вінку маки. Отже, Віка – це дівчинка, світлина якої праворуч. Продовжуємо останній рядочок. А у Валиному вінку колоски. Значить, ліворуч ми бачимо, посміхається нам Валя. Так, ну а зараз погляньте уважно на малюночок. Кого ви там бачите, що вони роблять. Отже, кого ви бачите на малюночку? Бабусю та двох онуків, так? Хлопчика та дівчинку. Що робить дівчинка? Їсть, що вона їсть? Сливи. А хлопчик? А хлопчик смакує кавуном. А бабуся? А бабуся їсть виноград та пропонує он серветку хлопчикові. Ну що ж, а тепер давайте ми про них почитаємо. Починаємо з першого рядочку, читаємо повільно разом. Потім поставте відео на паузу та прочитайте ще раз цей текст. Готові? Отже, починаємо. В Іванка і Віки. Хто це у кріслі? Бабуся, а звуть її Василина.
Вона навесні садила кавуни. Іванко носив відром, що він носив? Воду і поливав кавуни. А Віка, бачите, треба запитати, бо тут знак питання. А Віка, вона лінива? Ні, вона мала. Восени внуки смакували великим кавуном і синіми сливами. А тепер спробуємо відповісти на питання за цим текстом. Про кого йдеться в тексті, дітки? Якщо не запам'ятали, прочитайте його ще раз та спробуйте відповісти все ж таки на ці питання. Як звали бабусю? Третя пелюсточка. Коли садили кавуни? Навіщо Іванко носив воду? Віка справді була лінивою? І остання пелюсточка. Чим вони смакували восени? А зараз пограємо у гру, яка називається «Слово у слові». Подивіться, наприклад, перше слово «слон». Із букв цього слова можна прочитати ще й інше слово. Я позначила червоними літерами. Яке ми можемо прочитати слово? Сон. Правильно. Дивимось тепер на друге слово. Слова. Спробуємо закреслити одну букву і прочитати назву птаха.
Сова вийшла. Тепер подивіться, 8. Якщо приберемо дві перших букви, то вийде 7. Наступне слово читаємо. Носила. Знайшли? Я аж два бачу. Одне носи, а іще тут є слово сила. Далі умова, як в задачі. А якщо приберемо у, то буде слово мова. Якщо у вас вийшли іще якісь слова, напишіть, будь ласка, в коментарях. А зараз розгадаємо кросворд. Пам'ятаєте? Треба відповісти на питання, а відповідь вписати у клітинки кросворду. Отже, перше питання. Деяке повідомлення, що досі було вам невідоме. Новина. Те, за допомогою чого люди розмовляють між собою. Що нам допомагає? Мова. А засіяне поле – це нива. Ну що ж, улюблена вами гра «Картинка заблукала». Назвемо всі-всі слова. Вірніше, всі слова ми назвемо зображення. А потім треба виявити, з якого ж слова, з якої букви починаються всі слова, та виявити одне зайве. Отже, що ми тут бачимо? Веселка, віяло, дельфін, виноград, велосипед, ведмідь. Вже зрозуміли, яке слово зайве? Так, дітки, зайвий дельфін, бо це слово починається на букву Д. Зараз гра. Знову граємося у гру «Так чи ні». Сьогодні на уроці ми вивчили букву В. Буква В позначає голосний звук. Звук В позначається буквою В. Тепер не підказую. У слові виноград два звуки В. А тепер назвіть слово, в якому було б два звуки В.
Ну що ж, оберіть, будь ласка, ромашку, емоцію. Якщо все вийшло, першу. Якщо було важко, друга ромашка. Якщо нічого не зрозуміло, то третя ромашка. А зараз фізкульт хвилинка. Дід Мороз завітав. Бачите, Дід Мороз старенький, тому рухається повільно. Ви можете рухатися швидше. Нахили в один бік, в інший. Ну що, дітки, дякую вам за увагу. Зустрінемось.